Чому вишиту сорочку вважають носієм генетичного коду нації? Українська вишиванка – один із символів нашого народу, завдяки якому ми маємо можливість поєднати минуле з сучасністю. Тут переплітається все – історія українців, їхні світогляди, культурний та духовний результат еволюції нації. Кожна вишита сорочка – ніби лист послання з потаємними сенсами, зашифрованими кодами, прихованими у візерунках, кольорах та полотнах, що означає той чи інший орнамент. А колір ниток, а техніка шиття, ці символи та знаки можуть прочитати тільки обрані українці. Долучайтеся до вивчення послань з минулого на старовинних вишитих сорочках разом з Віоліті.